Доброго дня, шановні любителі винограду, всім гостям мого каналі, каналу, <clears throat> всім моїм підписникам. І так, на календарі ми маємо вже десяте березня, прийшла весна, і температура піднялася до плюс п'ятнадцяти градусів, і постало питання, що ж робити з укриттям, яке ми робили на зиму цієї зими. Я для себе особисто прийняв рішення відкрити та зробити першу обробку по голій лозі з вмістом залізного купороса та мочовини, тобто карбаміду. Пропорцію, яку я використовую, я вже казав в попередніх відео в минулому році. Зараз відео якби має такий дубльований характер. Тобто я роблю пропорція, значить, п'ятсот грам залізного купоросу, е, перепрошую, залізного купоросу, так, і карбаміду сімсот грамів. Для чого це я роблю? Тобто, для чого використовується залізний купорос? Він являється фунгіцидом, тобто окроплюю я це все діло від хвороб, ну а вже карбамід, він працює від гризучих, сосущих, всяких кліщів, насікомих. От. І заодно я, як бачите, вже розкрив виноград ось. Для чого я застосовую, значить, залізний купорос? У мене ще є така мета, значить, трошки війти від зворотніх заморозок. Тобто залізний купорос в такій дозі п'ятсот грамів, він відволікає десь на добрий тиждень від розпускання бруньок. Трошки якби ріст бруньки пригнічується. Інші кажуть, що такою дозою можна підпалити бруньки. Ну, я на своєму винограднику я такого не спостерігав. Ось бачите, оце був розкритий вчора мною цей виноградник. От, лози перезимували добре, гризунів не виявлено. Ось, <clears throat> ось таким, бачите, чином було накрите. Гризунів жодн, не виявлено гризунів, тому що я накриваю дуже пізно, припинаю до землі лози отакими скобами. Бачите, от на прикладі, от як оце, от, от такі скобочки. Зараз вони, бачите, трохи я їх як обробляв, то я від землі їх, значить, трошки відтягнув, щоб і обробка якби <clears throat> попала і під нижню частину лози. Ось, ось таким чином. <clears throat> Значить, обробив і прийняв рішення, що вона ось так буде лежати до Ну, до підв'язки будемо бачити вже по погоді, яка буде погода, чи вона буде лежати так, так, ну, ближче землі. В случаї вже великих морозів прийдеться, можливо, і накинути щось. Ну, це все такі експерименти. Я укриваю, власне, другий рік. Ось, вторік я теж аналогічно, але вторік було, було розкриття двадцять восьмого березня, а в цьому році вже, вважайте, грубо кажучи, ну, вчора дев'яте березня, тобто <clears throat> майже на двадцять днів раніше. От. Ну, вторік так і все було, теж полежало в мене ще там дві чи три неділі, я не пригадую, і вже і зробили ми чергову підв'язку, і так все минуло. Зворотніх заморозків, зворотні заморозки на моїй ділянці, якби Бог минував, ну, тобто пройшло все удачно. Ну, а один ряд, все ж таки, я ось цей один ряд, я, значить, агро, агроволокно, це тобто геотекстиль, вірніше, трьохсотої щільності, геотекстиль, голкопробивний. Я його зняв, лози обробив, і знову лози висохли, я її накрив. Це буде в якості отакий експеримент, розумієте? Ось такий експеримент, будемо бачити, де ліпше буде. Ну, тобто ніхто толком вам не скаже, коли його обирати, як обирати. Я, тобто, роблю на свій розсуд. От, також в мене ще один із рядів, бачите, от тут він укритий землею. Ну, це самий якби безпечний такий спосіб укриття, всі про це прекрасно знають. Нічого нового я тут не, не роблю, повторюю, дублюю, так як і всі роки. Ось так, ви бачите, я зробив таке от ноу-хау, купив такі от многоразові якби стяжки многоразового застосування. От вони є різних розмірів. В кінці лози, от ті лози, що я укладував в землю, їх в петелечку застігнув і оставив якби отакі маячки. Весна прийде, тобто пора умовно прийде, коли їх витягувати вже з землі. О, за цей мотузочок. Бачите, оба, потягнув, воно вже, вже вилазить, бачите, все шевелиться. Ну, все прекрасно. Тобто і там розчепив, і витертий. Воно на, на багато років. Ось такі лози, ось такі от стяжки, вони робляться із первинного, з первинної е, сировини, тобто вони на морозі не трухнуть, нічого. Ось бачите, є вони різного кольору. Вон як маячки не треба, бо я раніше там шнурки там пробував, там те все. Вон там і дроти прив'язував. Ну, оказалось, все воно недовговічно. А це такий експеримент, перший рок, бачите, перший рік отаке от воно. Стара лоза, стара лоза, многолітня лоза, вона не прикопується, всі прекрасно знають, можливо, початківці не знають, будуть знати. А прошлорічні, тобто минулорічні лози, які йдуть на плодоношення, їх треба уникати від, вони уникли від морозів, тобто їх прикопати. Якщо землею прикопати їх, стару деревину, ось таку старі рукава, їх не стоять, вони не бояться нічого. Ну, власне, ця вся інформація, що хотів довести до вашого відома, поділитися своєю інформацією, своєю Практикою, як я, мій підхід до, до цього, до цього, <clears throat> значить, до цієї операції. Ну, якось, власне, отак. Ось таким чином виглядає, значить, моя ділянка. Бачите, трохи є задернено, є там геотекстиль лежить. Ну, ми той геотекстиль, оце, щоб укривався, бачите, витягуємо. Зараз підійду ближче, покажу, як ми його робимо, <clears throat> як ми його е, готуємо в, до експлуатації в наступний рік. Тобто, бачите, у нас на землі отут от, геотекстиль один у нас, ось бачите, ге, <clears throat> от такий теж трьохсотої щільності, не, голконепробивний. От, ну такий він, бачите. І розтягуємо ось цей, що укривний матеріал. Бачите, він з одної сторони, якби трохи де кирпичами прикладаємо, він тако мажеться. То ми через що витягуємо вже на ці ковроліни. Тут його трохи підчищаємо. От, пронумерований, згідно, бачите, якому ряду, деякий ряд, понумерований, все, і почистили, просушили. І таким чином його на зберігання на майбутнє. Ну, власне, от і все. Ось такий вигляд, бачите. О, трошки завівся в мене на ділянці мокрець. Мокрець, і не знаю, що з ним робити. Ми вже замучилися з ним боротися. Ніби земля і не кисла. Обично це індикатор е, кислої землі, але в мене нормальний P H. P H землі в мене умовно сім. От, чи може хтось поділиться інформацією, як позбавитися, е, мається на увазі, без всяких там пестицидів, може хто знає якийсь метод, то можете написати мені під відео. <laughs> От, методи боротьби з мокрецем. В нашому регіоні називають мокрець. Його десь хтось по-іншому називає, але суті не міняє. Бур'ян бур'яном. Ось. Ну, власне, така от справа. На цьому все. До майбутніх відео, до наступних роликів. Підписуйтесь, хто не підписаний, буде багато інформації. Сезон виноградний попереду. Кого цікавлять саджанці винограду, дуже багато сортів у нас є. Ще, ще майже всі сорта є. Є на моєму каналі також каталог моїх саджанців, сортів та гібридних форм. Кого цікавить це, заходьте на мій канал, там є каталог, тобто шукайте, вибирайте, дзвоніть, замовляйте. На все добре, до наступного відео. Пока-пока.